Так, ми всім мої вітання ще раз, друзі, хто доєднався, хто буде дивитись в записі стрім. Всім привіт. Сьогодні ми дивимося з вами питання з телеграм-каналу, які ви писали під останнім постом про 5 питань. Так, вітаю всіх. Всім привіт, привіт, друзі, хто в чаті пише, всім мої вітання. Будемо розглядати сьогодні такі питання. Чи допоможе кндр Рашки, що з часом виліться, у що з часом виліться така жорстока примусова і несправедлива мобілізація в Україні, маю на увазі дії ТЦК і так далі. Так, загальнополітичні питання. В кого є, друзі, в кого є особисті питання, чи хто хоче на особисту консультацію, на прийом, під кожним відео є контакти, по яким можна зі мною зв'язатися. От, а ми з вами починаємо розглядати питання, які ви писали. Починаємо. Перше питання Валентина пише. Чи допоможе КНДР Рашки? Ми бачили, що цей Кім Чен Ин приїздив до іншого свого колеги. Подивимось, чи буде допомога. Загальний розклад. Подивимось, чи допоможе КНДР чимось ворогу. Російській Федерації, як сказав їхній прес-секретар усатий. Так, дивимось це питання. Друзі, дивіться, ну чимось вона буде допомагати, ну це, бачите, не людський ресурс. Людський ресурс не випав, тут королів немає. Це не прям якась потужна зброя, це схоже на щось таке старе, летальне, може те, що там якісь для градів, може снаряди, ще щось. Ось так. Це перше. По-друге, там відпрацювання їхнє, це КНДР, якихось грошей, які вони брали там, можливо, у Рашки, це також випадає. Ну, такої якогось і інформаційна, це така просто інформаційна атака, піар-атака, піар-кампанія, можна сказати, щоб про це розмовляли. Тут інформація, от балачки, якісь гроші, також це летальну зброю може вказувати, але вона якась така незначна, можливо, стара, вона Нічим. Тобто загально вони нічим їм не допоможуть. Тобто тут якась незначна відпрацювання якихось, бачите, пусті балачки, пусті плітки. От це більше піар така кампанія. Піар такий ход, начебто вони там чимось їм допоможуть, чи людським ресурсом, чи що там розкручують максимально. Ну, загально, вітаю всіх, друзі. Ну, загально це все більше як піар-кампанія і яким чимось новим, якихось нових зрушень такого немає. Це більше просто акт такий злиття їх, акт зближення, ось таке. Нічим таким серйозним, конкретним вона їм не допоможе. КНДР ворогу ось так. Це більше, як, знаєте, що вони, як би то, разом належать до одної світової такої касти отбросів. Отак. Ось таке питання стосовно КНДР. Наступне питання. У що виліться для влади така жорстока, примусова і несправедлива мобілізація в Україні? Я маю на увазі дії ТЦК, які в більшості випадків незаконні та порушують всі права людини, в тому числі з чинну Конституцію України. Алекс пише, дивимось це питання, друзі. Примусова несправедлива мобілізація. Чим виліться для влади? Крахом. От. І великим злом для України може обернутися. Така недотримання, бачите, недотримання Конституції, недотримання законів, не вдосконалення там цих законів. Це може саме ось для трифового короля, це трифовий король, це може вказувати на президента, на главу держави. От тут, дивіться, карта смерті випадає, комбінація смерті ось ця. Вона випадає, ви бачите, з документами, з законами. Тобто це якби взагалі привід для невиконання законів, ось так. Тобто така примусова і затягування на війну там всіх. Багато було вже випадків, ми чули там і бачили, що і інвалідів там тягнуть, і так далі, і так далі. Хтось за гроші там відкупається, когось тягнуть, той, хто взагалі там ледь, ледь ходить, от, і не хоче воювати, не може воювати, взагалі не військова людина там і так далі. Така примусова Таке примусове затягування людей на мобілізацію, невиконання законів, які є на сьогодні в порушення та Конституції, приведе до дуже плачевних таких результатів, може привести і для влади, і взагалі зло для держави це випадає. От чому? Тому що по виробництву і взагалі по економіці країни може вдарити. І люди будуть і тікати, і погана комбінація, друзі, бачите, поганий розклад, примусово це робити не можна, все повинні робити в рамках закону, вдосконалювати закон, приймати якісь рішення для того, щоб мотивувати там людей, <clears throat> які хочуть, які можуть і хочуть воювати. Ось так. Примусово виходить дуже погано і для влади, і, ну, взагалі дуже погано для влади, для <clears throat> керівництва країни, і для держави також зло випадає, бачите? Тобто цього робити не можна. Треба вдосконалювати закони і треба рухатись в правовому полі. Ось так, така відповідь на ваше питання. Наступне питання <clears throat> від Лариси. Слава, доброго дня. До Києва приїжджав Ентоні Блінкен з дводенним візитом. Яка реальна причина поїздки? Засвідчення підтримки України чи щось інше? Дивимося це питання. Ентоні Блінкен з дводенним візитом. Який результат цього візиту? Це був візит <clears throat> типу контролюючого візита за гроші. Бачите, це гроші. От, є як, і були якісь факти, або щось, якісь документи, або якісь рішення були прийняті стосовно грошей, корупції, ось з цього. От бачите, гроші, влада, зло, документи якісь або закони на протязі якогось часу, або на якийсь період були підписані якісь рішення, або домовилися, або якісь документи були підписані по корупції. Тобто це був робочий візит по контролю коштів. По контролю коштів. Візит неприємний для нашої влади. Ось такий був цей візит. Це був не військовому, це був економічного характеру візит. Це був візит, аудит, типа такого. От, неприємний для нашої влади. Розмовляли про крадіжки, про корупцію.
Ось такі справи, друзі. Стосовно цього візиту, така відповідь. Наступне питання у нас від не написаний нік. <clears throat> Добрий день. Подивіться, будь ласка, на Маска. Навіщо він вимикав старлінки біля Криму і на Донбасі? Що його чекає після цих інцидентів? Пише глядач. Не знаю, як ім'я не підписано. Йому 52 роки, очі карі. Це Ілон Маск. Давайте подивимось це питання. Він трифовий король, хрестовий. Він взагалі, цей Ілон Маск, бачите, у нього будуть проблеми з законом, там, де він знаходиться. Можливо, він буде навіть і десь виїжджати. У нього дальня дорога йому і проблеми з законом. І от карта сльоз біля нього лягає. Карта сльоз вказує на те, що він в занепаді емоційному, ось такий в нього стан. Він в занепаді, ось так. Почуває себе психологічно він погано, це Ілон Маск. Для чого він вимикав біля Криму і на Донбасі Старлінки? Що йому за це буде? Там більше технічні і фінансові якісь проблеми. Це його тут хлопот прямо таких от не випало, щоб прямо взяти і вимкнути. Там технічні і фінансові були якісь негаразди. От з цим, там з приладами ті, які там знаходились. Ось з цим пов'язано було те, що там вимикали. От. Можливо, там проблеми були з оплатою якісь, і з цим вийшла техніка, перестала функціонувати так, як потрібно. Ось з цим пов'язано. Це ну, не прямо, я не бачу, щоб це прямо було вимкнення. Я так розумію, їх уже, воно працює вже все нормально, але щось там технічно було, це якась технічна бюрократія, щось таке. Тобто це зроблено, якось затягнулося, а можливо, не пішла компанія ця на зустріч, щось з цим пов'язано. Тобто це і технічне, і фінансове питання. Що йому за це буде? Ну, За це йому буде, бачите, в інформаційному полі це б'є по ньому дуже сильно. Він, бачите, пов'язаний отут от з Бубновим, цим королем, і, до речі, і фінансово також пов'язаний. Можливо, це було зроблено якось на догоду ворогу, також це можливо. Прямо там немає такого, що він взяв і вимкнув тумблер цей і немає інтернету. Там просто якийсь виник технічно-фінансовий момент, який вони просто могли примусово затягнути. Ось так. І це на догоду ворогу, і проти нього це обернеться, і він наблизить, приблизить його все ж таки, бачите, до цього бункерного. І світ відреагує, тобто на нього він взагалі вже на закаті свого і життя, і кар'єрного зросту, цей Маск. Ну, от. А це вдарить ще більше по ньому репутаційно. Ось так. Такий розклад на цього Ілона Маска. Взагалі він, звісно, потвора ще та, як ми розуміємо. Вітаю всіх друзів, хто вже доєднався до стріму. Всім привіт. Так, наступне питання у нас від Оксани. Доброго дня. Зустріч Зеленського з Байденом. Так, це вони збираються там на Генасамблеї. Зеленський планує зустрітися з Байденом на Генасамблеї ООН. Дивимось. Зустріч Зеленського з Байденом – це про Атакамс чи заморозка конфлікту. Дебати дуже бурхливі щодо цього питання. Дивимось питання. Це результати зустрічі. Для чого, так? Для чого і результати загально на цю ситуацію. Зараз Зеленський хрестовий, Байден у нас червовий король. Зустріч найближча на Генасамблеї ООН Нью-Йорку. Дивимося, які результати і для чого ця зустріч.
Ця зустріч про переговори. От, ця зустріч про переговори, ну, дивіться, тут все-таки не випадає, тут я не бачу, щоб Байден схиляв Зеленського прямо до переговорів з ворогом, але ця зустріч буде, вона буде про, по-перше, вона буде висвітлення зла, яке коїться в Україні. Там будуть представлені Зеленським, будуть представлені Зеленським і військовими, будуть представлені якісь докази, ще, ну, чергові докази військових злочинів, чергові там якісь ще докази можуть бути представлені Зеленським взагалі світовій спільноті, і от взагалі на Генасамблеї цій. Це перше. По-друге, це будуть перші якісь кроки до встановлення якогось вектору до переговорів, який буде після перемоги. Все одно ми бачимо, що перемога буде завдяки військовим. От, військові будуть захищати. Тобто на перемир'я з ворогом, про перемир'я з ворогом тут не йдеться. Тут військові будуть захищати Україну все ж таки. Але ця зустріч, вона більше не про зброю, а ця зустріч більше про перемовини. Ця зустріч більше про якісь домовленості, перемовини та якусь інформацію. Ось ця зустріч буде пов'язана з цим. В принципі, от бачите, все одно вісімка червова тут вказує на слова Байдена. От, і, в принципі, те, що Байден запропонує, або те, що буде виходити від Байдена, да, інформація, яка буде від його адміністрації, від нього йти, вона буде більш-менш правдива. От, і загально ця інформація, вона буде вказувати на вектор. Тобто вони домовляться. От там будуть якісь перемовини, і вони, в принципі, домовляться. Вони там будуть бурхливі, там будуть якісь ще багато різних чуток і пліток, і коло Зеленського будуть про його саме промову, чи про те, що він домовився, не домовився, але загально перемовини пройти повинні успішно. От. Для військових ця зустріч на користь. От, для військових ця зустріч на користь, і взагалі вона більше про перемовини якісь. От, ось більше навіть політичні. Це більше політичні якісь будуть, результат буде більше політичний, чим такий прикладний і військовий. Ось так.
Такий загальний розклад про їхню зустріч. Зустріч відбудеться, дорога дальня Зеленському випадає, буде ця зустріч, але все одно чимось він буде незадоволений. От Зеленський чимось буде незадоволений, а буде незадоволений тим, що він повинен буде йти у векторі такому, яке скажуть Штати, Байден, ось так. Але для військового захисту ніякої загрози чи ніяких там та ризиків ніяких немає стосовно загроз для військових там або чогось там дамо, чогось не дамо. Військова допомога продовжується і йде по тим домовленостям, які були затверджені військовими. Ось так. Тому чогось такого страшного бути не повинно, як би не пройшли і щоб не було висвітлено там зі сторони України або там зі сторони наших ЗМІ. Все одно військові вони залишаються збоку і вони отримують те, що вони про що домовлялись. Ось така відповідь на ваше питання, Оксана. Так, подивились ми ці питання. І ось ще питання дивимось. Зеленський знає про масштаби чи Зеленський знає про масштаби корупції? Чи має він щось, сподіваюся, що ні. Чи має він щось з них? Чи просто, як то кажуть, руки не дійшли, щоб прибрати це кодло? Дивимось, чи знає Зеленський про масштаби корупції. Загально подивимось. Знає він про масштаби корупції, знає, тобто, ну, загально він знає про ці масштаби корупції. От. Чи має щось він, чи не має щось з них, це я дивитись не буду. Друзі, він все знає, він знає і намагається, можливо, десь, але це намагання, вони слабкі. Шістка бубнова вказує на те, що його хлопоти, бачите, все одно недостатні. Чи трефові хлопоти ось з хворобою, тобто і цих хлопіт недостатньо. Більше це намагається, от вісімка пікова вказує на роздуття, на піар і так далі, а шістка вказує на те, що намагаються придушити, ось, щоб не висвітлювалось, щоб Максимально будь-які такі прояви корупції, щоб в інформаційному просторі максимально їх глушити. Ось на це більше, ніж на саму боротьбу. Але він про них знає. Корупція, звісно, зменшилась, але все-таки масштаби її великі, і вона, бачите, все-таки продовжується. Він про це знає. Ось така відповідь на ваше питання. І давайте подивимося, ще мене просили люди, так в особисті писали, мої глядачі, клієнти, подивитись на Коломойського. Загально він червовий король, подивимось, що з ним буде, чи сяде він, чи не сяде. Дивимось. Коломойський, він червовий. Зараз я знайду в колоді. Ну, фінансовий крах у нього випадає. Взагалі. Фінансовий крах випадає в нього. Ось бачите, валет пустий біля грошей, і удар тут, і зло коло грошей. Взагалі, він, бачите, бубновий король, дім наш, пустий дім, тобто він десь пішов на поступки ворогу, чи якось так, або він просто його там внутрішня прихильність, або внутрішньо він, можливо, там хотів на декілька стулах всидіть. Але от біля нього тут бубновий король, і це більше як зрада для держави і втрата грошей. Ось це вказує. Ось він тут випадає, біля нього, бачите, бубновий король ми знаємо, і пустий дім, пусті гроші, і удар. Тобто він хотів би, а і робив так, з держави забирав, заробляв, да, в лапках заробляв гроші і намагався ще працювати от з ворогом. Або не проти був би працювати, або працював, за що його схопило. Але зараз ми подивимось, це загально так, що про нього, про цю ситуацію випало. А так ми зараз подивимось, чи сяде він, які будуть результати того, що його зараз заарештували.
У нього зв'язки, от ті з Зеленським, бачите, які колишні, удар по ньому випадає. Він буде платити гроші на якийсь час, це на найближчий час, ми дивимося цю ситуацію, його можуть домашній арешт йому виписати. Все-таки це найближча карта, можуть його помістити під домашній арешт. Ось так. І буде з нього витащена вся інформація, яку він там, можливо, на владу, на президента, можливо, мав або має. Ось так. Найближчим часом, це на найближче рішення можуть бути такі, що його візьмуть під домашній арешт. Ось так. Дивитися ми не будемо там на далі його життя, будемо поступово дивитися на питання, які нагальні, які надходять. От. Але от на найближчий час ця ситуація розвернеться так. А загально ми бачили, що він втрачає свої кошти також. Ось така відповідь, хто просив подивитись на цю ситуацію, ось така відповідь стосовно цього арешту Коломойського. Ось такі, друзі, були сьогодні відповіді на ваші питання. Добрий день всім, друзі.